Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго. Ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Victoria два з Phoenix модом, граючи за нашу велику, за нашу сильну та непереможну державу, як Україну. А ну що ж, дорогі друзі, в сьогоднішньому випуску ми будемо воювати як завжди. Я буду старатися розширювати сферу впливу України, також буду старатися а ну, зробити її сильнішою, тому що, подивіться, Україна перебуває на п'ятому місці по, держ... ну, по рейтингу як найбільш успішна держава в світі. А ми випередили багато таких європейських країн, як Велику Британію, також американську країну, як Канаду. Ну і взагалі, от бачите, є на п'ятій позиції як держава, яка справді щось рішає в гео, ну, такій геополітиці в віртуальному світі, як Victoria два. А ну що ж, друзі, я ще раз хочу сказати, що ми будемо трошки воювати сьогодні. Будемо, давайте, першу війну я оголошу Хорватію, вже привід до війни я сформував. Я буду воювати з цією країною за сферу впливу, ну, щоб вони стали, знаєте, під моїм сферою впливу, ну, а також із Югославією, яку я зроблю просто-напросто своїм васалом. А мені треба захоплювати більше країн, треба поширювати свій вплив в Європі, так як Євразійський Союз, от бачите, розширює свої кордони досить колосально, так, а нам доводиться, знаєте, йти, така вже йде гра на випередки. Я не боюся Євразійського Союзу, я впевнений в тому, що Україна, як і в попередньому випуску, зможе справді надерти зад як і Євразійському Союзу, так і їхнім союзникам, і навіть іще одній антиукраїнській коаліції. Ну, але після попереднього випуску, яку ми, який ми просто неймовірно, просто, ну не знаю, ну добре провели, адже ми перемогли багато країн, таких як Сполучені Штати Америки, Євразійський Союз, Велика Британія, Німеччина. Це ряд країн, які входять, які входять в топ там вісім, в топ десять, ну, країни, які є фактично такими важелями, ну, які щось вирішають взагалі в політиці в віртуальному світі. А також будемо воювати проти Єгипта. В сьогоднішньому випуску я буду старатися взяти Суецький канал. Це є стратегічно невід'ємним таким моїм пріоритетом. Я наголошував ще досить давненько на цьому вам. А лише на тому моменті, якраз коли ми розпочали, розпочинали свою інтервенцію в Єгипет, ну взагалі в Африку. Думаю, це справді буде зроблено саме нашими військами в сьогоднішньому випуску. Я не знаю, як буде ну, йти війна, чи зможемо ми досить успішно її провести, ну але знаю точно, друзі, що Хорватію та Югославію ми в сьогоднішньому випуску це остаточно приєднаємо до себе. Одну на Хорватію включимо сферу впливу України, ну а Югославію зробимо васалом. А в нас є просто велика армія, насправді велика армія, десять тисяч таких переможних очків, наша армія займає п'яте місце як одна з найпотужних у світі. Промисловість тринадцяте, ну і ми держава, як завжди, незмінно сама відома держава в світі. А стосовно внутрішньої політики, то можу сказати, тут у нас все добре. А тепер якраз, от бачите, в світі відбувається така міжнародна криза.
А так як ми є тепер великою державою, я впевнений, що можу сказати, що ми більше будемо в майбутніх наших випусках. От бачите, якраз у нас є, ну, технології, можемо тепер. Давайте все ж таки будемо розвивати наш флот. Думаю, це буде саме доречне рішення, прийняте мною, адже це буде, ну, загальний військовий потенціал збільшувати нашої держави. А так як я казав, як ми тепер стали великою державою, у нас, ну, є багато важелів, у нас багато є таких, знаєте, інструментів впливу на різних країн. От бачите, Югославія вже приймає наші умови, звісно ж, ми підписуємо цей договір, ну і будемо воювати проти Югославії. А тепер ми будемо впливати на міжнародну арену, от можемо навіть, не знаю, там створювати свої міжнародні кризиси або ще щось. Но загалом, чим далі буде, тим буде е, крутіше, адже так як ми є велика держава, у нас більше є перспектив, у нас більше є, знаєте, таких можливостей для здійснення своєї як зовнішньої, знаєте, політики, так і внутрішньої політики, граючи за Україну. А Югославію ми собі підкоримо, мені треба розширювати свої позиції на Балканах, так як Євразійський Союз робить інтервенцію все далі в Європу. Я намагаюся стримувати його, ну але, ну, але, шановні мої, не вдається це зробити, так як у мене не є, ну, не знаю, там союзників, які б підтримали мене в цьому, ну, в цій ініціативі. Україні таланить лише за те, що у нас є справді величезна армія, потужна армія, надсучасна, можу так сказати, адже тот акцент, який я приймав на початку наших випусків, саме на вивчення нових технологій в графі як армія, допомогло нам, от бачите, так розвинути свою державу, що тепер ми є фактично невід'ємною державою в міжнародній такій арені у Вікторію два. А ну що ж, Югославія пала, тепер, можу сказати, початок нашого випуску досить непогано пройшов. Я це відео буду старатися не дуже довго зробити, так як, ну що ж, самі прекрасно розумієте, на нашому каналі досить довгенько не було, не випускалося відео стосовно різних проєктів. Це я можу пояснити тим, що я справді був дуже зайнятий, в мене багато було справ. Тепер я трошки розбираюся з ними, ну, з своїми такими хвостами, знаєте, побутовими. На бачите, міжнародний кризис. Давайте все ж таки підтримаємо Китай. Думаю, нам треба впливати от на міжнародну арену і події, які відбуваються там. Давайте все ж таки Китай будемо підтримувати. Чи мені треба все робити для того, щоб підтримувати кожну країну, яка буде йти проти Євразійського Союзу. Ну, але не суть, я, блін, трошки не договорив, тому що відволікся на міжнародну арену, яка там відбувалася. Можу сказати, що тепер я буду старатися, шановні мої, більше присвячувати свого часу каналові, адже і так я це відео записую довго, ну як довго, досить пізно, десь о дванадцятій годині. Ну так, блін, тепер якраз дванадцята година ночі. Тож, справді, я стараюся, знаєте, щоб ви, точніше надіюся, що ви мене зрозумієте, ну і підтримуєте, звісно ж. Трошки про канал я поговорив, я вибачився, я пояснив, чому на нашому каналі не входило відео. Ну а тепер будемо грати, будемо і надалі збільшувати українську армію.
Та готуватися до нової війни. Війна, звісно ж, буде в нас з Єгиптом. От тут двісті сорок три тисячна армія у нас є в Югославії. Ну, це добре такий, не знаю, показник, так як е, з Євразійським Союзом нам доведеться, знаєте, воювати знову ж таки в сьогоднішньому випуску. Покращимо відносини з Хорватією, е, так як це країна, яка тепер ввійшла в нашу сферу впливу. Ну і тут готуємося до війни проти Єгипта. Як я й казав, війна з Єгиптом буде досить важка, так як їх підтримує Російський Союз. Ну і мені треба зробити свої, свою чергу, там, не знаю, все, що в моїх силах, щоб збільшити армію, щоб збільшити свою потужність, ну і підготуватися до цієї війни якомога відповідніше, ну і якомога ефективніше. Адже, знаєте, за що я люблю стратегію? Тому що тут абсолютно ти нічого не знаєш, тут абсолютно ти не впевнений ні в чому, тож доводиться, знаєте, інколи імпровізувати, доводиться інколи, знаєте, йти на ризик. Ви все, все самі все прекрасно розумієте, тому що бачите, на які інколи жертви нам довелося пройти, граючи Victoria два за Україну. Ну що ж, тепер будемо в комерційній сфері розвиватися, давайте треба нам підтягати нашу економіку, адже у нас великий дефіцит саме нашої економіки за того, що ми витрачаємо величезні кошти на оборону держави, ну а також набираємо нові дивізії, що в свою чергу спричинює такий великий дефіцит в Україні. А майже привід до війни проти Єгипта у нас сформувався, я постараюся цю країну якомога швидше буду підкорювати, ну але нічого не гарантую, так як Євразійський Союз вступиться за них, адже Єгипет вони розглядають як свою сферу впливу, ну і доведеться нам іще в Європі воювати проти Євразійського Союзу. І якщо ця війна пройде успішно, то можу сказати, що ми знову ж таки відкинемо цей союз в позиції, знаєте, вниз, ну і займемо його місце. Адже якщо ми його переможемо, ми знищимо його військовий комплекс та затвердимо свій вплив, свій такий абсолютний вплив в Європі. Ну що ж, привід до війни в нас сформувався, тепер спробуємо повоювати за Суецький канал. Від Єгипта мені треба, звісно ж, Суецький канал, це просто необхідно мені, так як там ми будемо могти контролювати взагалі всю торгівлю. Та тепер навіть з румунами, от бачите, хочу приготувати новий привід до війни, так як я хочу, щоб ця країна ще раз, ну, відтяпати від них ласий кусочок і взагалі старатися, знаєте, знищити таку країну, як Румунія. А, так, ну що ж, давайте все ж таки підемо. Ну, ніхто ж за нас не вступиться, у нас мало союзників, більше васалів, ну і які також не дуже уж то і спішать нам допомагати. А, Суецький канал. От як я казав, Суецький канал є стратегічним таким, стратегічною позицією, регіоном, який просто необхідно, а щоб він був в Україні. От бачите, єгипетська армія вже наступає по цих позиціях, нам доведеться з ними впоратися. Ну, війна в Африці, війна на Близькому Сході мене не дуже бентежить, так як із Євразійським Союзом Європі буде набагато важко воювати. Ну, а єгипетська армія, як би вони не старалися, вони не просто-напросто, знаєте, не вистоять проти такого технологічного, технологічної переваги України, ну і не зможуть перемогти нас. А в Курську відбувається важлива битва, там є майже двісті дивізій ворога. Ну і ми підтягуємо свої війська та також будемо старатися окупувати євразійську землю. А якщо війна буде добре йти, можу сказати, що навіть я буду старатися звільнити якусь країну від Євразійського Союзу, можливо, це буде Білорусія, так як я колись і наголошував, коли в нас, ну точно не пам'ятаю в якому випуску, ну, але я казав, що мій головний пріоритет номер один – це, звісно ж, послаблення Євразійського Союзу як держави, ну і звільнення ряд європейських країн, особливо наших слов'янських країн, таких як Білорусія. Це в першу чергу я хочу звільнити її, знаєте, від впливу Євразійського Союзу, заключити з ними союз, ну і поступово звільнювати взагалі всю Східню Європу від впливу, ну а також від окупації Євразійського Союзу. А Суецький канал уже під нашим контролем майже перебуває, а тепер будемо рухатися на столицю Єгипта. А в нас є величка армія в Єгипті, думаю, проблем із самим Єгиптом нам ніяка не, ну, не буде ніяких проблем. Робимо окупацію, от потихеньку, бачите, рухаємося по всіх територіях, тепер будемо е, окупірувати Білорусію. Ну і треба, звісно ж, взяти Москву, так як Москва є просто необхідним також регіоном, після якого, після взяття якого ми, ну, зможемо заключати мир на більш таких сприятливих умовах для України. Отже, в нас армія піднімається, проте, от бачите, деякі битви трошки послабили її, ми вже, ми так і є, перебуваємо на п'ятому місці, ну, але із десяти тисяч таких військових, військово-промислового потенціалу у нас і знижився він до, до, дев'ять, ну, до дев'яти тисяч дев'ятсот. А це, от бачите, ну, відразу ж таки відчутна війна проти Євразійського Союзу. Ну, хоча, знаєте, тепер, коли Україна є великою державою, коли ми перебуваємо на п'ятому місці, коли маємо просто одну з найпотужних армій в світі, я не боюся Євразійського Союзу. Мені, чесно кажучи, якщо ми змогли, от самі бачили в попередньому випуску, протистояти проти Євразійського Союзу та їхніх союзників, це і американців, то що ж нам він самий може зробити, коли ми вистояли проти ряд антиукраїнських, антиукраїнсько налаштованих країн, які просто-напросто хотіли знищити нас та, ну не знаю, там, послабити і взагалі, ну не знаю, там, ну, звільнити Європу, можу так сказати, від вже нашого впливу. Ну, ми боремося з Євразійським Союзом за сферу впливу над Східною Європою. Це боротьба не на життя, а на смерть. Я не знаю, скільки випусків буде у нас стосовно Вікторії два з Фенікс модом, ну, але знаю точно, шановні мої, що так як і в сучасній політиці, так як і в сучасному житті, наші шляхи з Росією, наші шляхи з Євразійським Союзом тісно переплетені. А тому що ми є, хоч, хоч українці, хоч Росія, от бачите, дві сусідні держави, які мають спільний кордон, і нам просто необхідно або дружити, Старатися, знаєте, як великим державам, ну або воювати за більш поширення своїх інтересів та відстоювання взагалі своїх стратегічних таких цілей. Ось така геополітика навіть в віртуальному світі повинна бути, так як, от бачите, невигідне географічне положення змушує мене робити просто таку радикальну політику, яка буде спрямована а саме на підняття нашої держави, на зроблення її великою та сильною взагалі державою в світі. Ну що ж, друзі, ось так проходить наша війна проти Євразійського Союзу, можу сказати, досить успішно ми воюємо проти Єгипта та також Євразійського Союзу. Армія Єгипта вже майже знищена нашими військами, ми взяли їхню столицю під свій контроль, ну а також беремо під свій контроль взагалі всі стратегічні та військово-промислові такі центри єгипетської держави. В Європі в нас також йдуть добрі справи, подивіться, євразійська армія відступає по всіх параметрах, вона відступає по всій, по всій лінії фронту. Можу з певністю сказати, що ми просто неймовірно круто провели свою місію, свої цілі, такі, які я поставив в сьогоднішньому випуску, я виконав. Залишається лише добити євразійську армію. Сьогоднішня війна – це війна не лише за взяття Суецького каналу, як здавалося, основною мою, ну, моєю метою, це, звісно ж, перш за все послаблення Євразійського Союзу, послаблення його впливу в Європі, ну а також на Близькому Сході. А ну що ж, ось так, от бачите, добре, успішно у нас проходить випуск наш, не, неймовірно, просто круто. Тепер якраз будемо вивчати ще якесь научне таке відкриття в комерційній сфері, адже треба нам піднімати нашу економіку. А так як у нас і так є п'ять мільярдів американських доларів, ну але цих грошенят досить мало буде для того, щоб повністю забезпечити українську економіку своєю такою платоспроможністю, ну і годувати великий український народ. А воно що ж, тепер залишається добити єгипетську армію, у нас відбуваються в державі вибори, як завжди, під час війни в нас вибори, я не знаю, як, як би це парадоксально не звучало, ну але коли я воюю, майже завжди мені доводиться проводити водночас вибори. А внутрішня політика України стабільна. В нас є агресивність населення наша трошки маленька, так як я працюю над цим. А також свідомість громадян також знижується, адже я також працюю, знаєте, над своєю внутрішньою політикою, тому що я не хочу, щоб в нас були повстання, в нас були бунти проти того режиму, який в нас тепер є. Хоча, хто би не поставав, яка б армія також не підтримувала це, навряд чи комусь вдасться знищити Україну, ну і дестабілізувати взагалі політику, яка діється тепер у нас. Дуже шкода, що в цій грі не є, знаєте, таких важелів, як в інших іграх, таких як Європа, як в День Перемоги, щоб, знаєте, з внутрішньої такої політики, ну, щоб дестабілізувати різні країни, ну, за рахунок там шпіонів або ще щось, тому що тепер, коли армія Єгипта підкорена, коли армія Євразійського Союзу майже знищена, можу сказати, що дуже добре було б, знаєте, підтримувати якихось там сепаратистських рухів для розколу Євразійського Союзу. А розкол Євразійського Союзу – це пріоритет мій номер один. Так як, як і казав на початку нашого проєкту за Україну, що ми будемо старатися вибитися в лідируючі такі держави, тобто стати номер один як держава найбільш сильна, потужна, як і в економічному та військовому плані. Ну а також тепер з геополітики мій пріоритет номер один — це буде знищення Євразійського Союзу, тобто його розкол. Я буду старатися взяти та звільнювати різні землі, відтяпувати від них ласих кусочків, ну а також робити все, що в моїх силах, щоб Євразійський Союз перетворився лише в Російську Федерацію, слабу та нам вигідну. А моя головна ціль – це звільнити Білорусію, Польщу, Естонію, Латвію, Литву, ряд європейських країн, які попали під сферу впливу Євразійського Союзу. А я навіть і не знаю, чому ж так, от бачите, в цій грі, ну так як, ну це не дивно, гру розробляли російські, ну, російські розробники, то вони трошки акцент зробили саме на Росію і дали їй більше таких, знаєте, пріоритетів та бонусів. Армія Євразійського Союзу, Союзу знищена нами, подивіться, ми відтіснили їх, тепер стали на четвертому місці. Україна знову ж таки займає четверте місце по рейтингу найбільш успішних країн. А наша ціль виконана. Справді, наша ціль дуже успішно проведена. Тепер залишається лише добити Єгипет, взяти в окупацію майже всю їхню частину земель, ну і чекати слушної нагоди. Мой головний мій пріоритет – це не приймати умови миру, тому що, подивіться, Євразійський Союз вже готовий віддати Суецький канал, ну але це мені не треба зробити. Трошки вносимо корективи в внутрішню політику України, знищуємо сепаратистські рухи та різні повстанські такі настрої. Буду старатися після виборів, які тепер діють в Україні, треба, щоб в нас була партія «Правий сектор» або націоналісти, для того, щоб очки шовінізму у нас зростали, ну і щоб я міг, шановні мої, знаєте, привід до війни проти Євразійського Союзу новий сформувати. Ось це я хочу зробити, це справді мій, мій такий пріоритет, так як війна з Російським Союзом буде не лише символічна, не лише за те, щоб знищити їхній, от бачите, військовий потенціал, це нам вдалося зробити, ну але й для того, щоб перемінити таку геополітику, яка складається в Європі. А вісімдесят три відсотки переможних очків на нашому боці, в них нема ніякої армії. Економіка тріщить Російського Союзу, так що, тому що це і не дивно, я навіть і здивований, чому вони не використали свій резервний такий, ну не знаю, мобілізаційний ресурс. А так як якщо б вони призвали, ну, призвали б там свої війська, мобілізували свою армію, своїх людей, то ми б мали трошки такі великі неприємності. Ну, але, як я бачу, у них економіка досить тріщить, ну, тріщить по швах, і це спричинило про те, що вони не можуть фактично забезпечити свою державу, навіть ту армію, яка є в них в наявності, а всім необхідним. Плюс до того ми взяли всі центри Росії, всі такі самі важливі військово-промислові, також, ну, економічно-промислові центри від Євразійського Союзу, і вдарили по їхній економіці. А залишається лише одне, шановні мої, залишається лише дочекатися слушної нагоди, коли ми зможемо проголосити про мир. Не знаю, чи в сьогоднішньому випуску я зможу вам, знаєте, показати, ну, як вам сказати, це зможу я добитися того, щоб і звільнити там Білорусію, тому що я казав на попер... на началі нашого випуску, що буде пріоритет номер один – це звільнення Білорусі, а також послаблення Євразійського Союзу і взяття Суєцького каналу. А не знаю, можливо, це розтягнеться на другу частину, так як відео знімається пізно, я, я от бачите, якщо, ну, помітили, трошки запинаюся, тому що справді пізно я стараюся вам показувати нові відео, а частіше випускати. Не все це вдається, адже дуже щільний і напружений графік Серго, ну, не дозволяє мені зробити це і робити акцент на нашому каналі. Добре, от четверте, от бачите, боремося ми з Великою Британією за четверте місце, не подобається мені це, ну а треба і мені вигідно закінчувати цю війну, так як, як би ми її успішно не проводили, економіка трошки наша страждає, плюс до того внутрішній, ну, такий є дисбаланс у нас в самій Україні. А треба старатися, чесно кажучи, навіть я бачу, завершувати цю війну якомога ефективніше і нам. А плюс до того мені не подобається те, що очки шовінізму трошки так повільно у нас наростають. Дуже шкода, що не можна, знаєте, в цій грі не продумано так, щоб, ну, більше захоплювати територію, більше, знаєте, дипломатичних таких важелів, щоб більше було простору. А так доводиться чекати, навіть коли ми окуп-, робимо окупацію майже всієї країни, чекати, коли ті, оті очки шовінізму зростуть, а щоб заключити мир із ворогом. А трошки піднімемо наші податки населенню. Це не сподобається, звісно ж, і повпливає на агресивність нашого населення, ну, але це треба зробити так, як рекордно низька у нас економічна така, ну, нестабільність тепер, як я бачу, ті війни, які були в попередньому випуску, і тепер у сьогоднішньому випуску, вони трошки вдарили по економіці України. Я старався мати багато грошей, у нас було, ну, якщо мені пам'ять не зміняє, сім або вісім мільярдів, тепер їх майже лише п'ять. Тож треба це все відновлювати. У нас привід до війни проти Румунії сформувався. Я буду воювати також в наступному випуску проти Румунії, ну і старатися взяти від них регіон та послаблювати взагалі, ну, знищити взагалі її, адже румунська територія мені необхідна з геополітичної складової. А що можу сказати таке інноваційне, якщо мені вдасться стати державою номер один, якщо мені вдасться знищити Російський Союз, тобто розколоти його, фінальну версію, фінальне відео я зроблю на тій ноті, що я, я майже, знаєте, ну не знаю, звільню всі країни, які я окупував, ну і поверну, напевно, всі території, які я взяв від різних держав. Оце справді я б хотів зробити, це такий акт доброї волі, ну, в фінальній нашій частині Victoria два. Не знаю, коли це буде, ну, але в всякому випадку я сподіваюся на вашу підтримку, шановні мої. Ну, а тепер, я думаю, треба завершувати наш випуск, так як я ще раз кажу, знімаю я його досить пізно, думаю, ви мене зрозумієте і поставитеся до цього, ну, розумно. А з вами, як завжди, був Закарпатський Геймер. Я дякую всім за перегляди, до побачення всім та всім удачі!